Виконуємо номер чотириста сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть значення многочлена. Завдання перше. дев'ять пе квадрат відняти p куб, якщо p дорівнює одна третя. І друге. два ікс ігрек відняти чотири ікс, додати три ігрек, додати чотири ікс, якщо х дорівнює мінус один, y дорівнює два. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо p дорівнює одна третя, то дев'ять пе квадрат відняти p куб дорівнює дев'ять помножити на одну третю у квадраті відняти одну третю у кубі. Це буде дев'ять помножити одна третя в квадраті, це три на три – дев'ять, відняти три на три – дев'ять і три на дев'ять – двадцять сім, одну двадцять сьому. Дорівнює. дев'ять помножити на одну дев'яту, це буде одиниця, і один відняти одну двадцять сьому. Подамо одиницю із знаменником двадцять сім, це буде двадцять сім двадцять сьомих, відняти одна двадцять сьома, маємо двадцять шість двадцять сьомих. Завдання друге. Спочатку зведемо подібні доданки, зведемо наш многочлен до стандартного вигляду, а потім знайдемо його значення. Як бачимо, у нас подібні мінус чотири ікс і чотири ікс. Мінус чотири ікс додати чотири ікс буде нуль, отже наші доданки взаємознищуються. І маємо два ікс ігрек додати три ігрек. Ну, а тепер, якщо х дорівнює мінус один, y дорівнює два, то два ікс ігрек додати три ігрек дорівнює два множимо на мінус один і множимо на два. три множимо на два. два на два – чотири, де на мінус один – мінус чотири. три множимо на два буде шість. Мінус чотири додати шість буде два. Номер чотириста сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.